Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати салат з копченою куркою і свіжим огірком. Інгредієнти прості і доступні. Такий салат можна робити в любу пору року. Я беру три варених картоплі і дві середніх моркви відварених, натираю їх на крупній терці. Беру окорочок середнього розміру копчений і очищаю його від шкірки, вона мені не знадобиться. Нарізаю спочатку на смужки, а потім на невеликі кубики. Свіжий огірок нарізаю спочатку на пластинки, а тоді на міленькі кубики. Беру варені яйця, відділяю білок від жовтка і натираю їх на крупної терці. Беру таку плоску тарілку, на яку я буду формувати салат, і ставлю роз'ємну форму. У мене форма діаметром двадцять сантиметрів. Перший шар в мене буде картопля. Я її викладаю і роблю таку сіточку майонезну і трохи розподіляю лопаткою. Другий шар в мене копчена курка. Також покриваю її майонезною сіточкою і викладаю моркву. Порада! Коли варите грудку курячу або овочі для салатів, то воду ліпше підсолювати. Трохи підсолюю і за бажанням можна додати чорний перець. І також роблю майонезну сіточку. Четвертий слой в мене свіжі огірки, ми їх не покриваємо майонезом і викладаємо на них білки. Білки також змащуємо майонезом. І останній в нас шар жовтки. Салат наш готов і можна прикрасити його за своїм смаком. Ставлю в холодильник для стабілізації хоча б на півгодини, і салат можна подавати на стіл. Смачного вам! Підпишіться на мій канал і нажміть на колокольчик, щоб не пропустити слідуючі смачні рецепти. До зустрічі на слідуючих відео!